Його ми не обираємо. Нам його дають від народження батьки, і з часом воно стає нашою. Воно пишеться, так? А, давай спочатку.
Ти кажи дубль два.
Дубль два.
Ти ж кажи, що?
Його ми не обираємо. Нам його дають від народження наші батьки. І воно стає частинкою нас. Це наше ім'я. І тому сьогодні ми запитаємо, чи впливає ім'я на долю людини.
Що працюємо?
Ми його не обираємо. Про нас у нього. Про нього у нас. Давай. Можна?
Да.
Ми його не обираємо. У нас про нього ніхто не запитує. Нам його дають від народження наші батьки, і воно стає частинкою нас. Це наше ім'я. І ми запитаємо сьогодні, чи впливає наше ім'я на долю людини. А, не.
Да.
Ми його не обираємо. Про нас. Давай ще раз.
Пише.
Ми його не обираємо. Про нього у нас ніхто не запитує. Нам його дають від народження батьки, і воно стає частинкою нас. Це наше ім'я. І сьогодні ми запитаємо, чи впливає ім'я людини на її долю. Ми його не обираємо. Про нього у нас ніхто не запитує. Його нам дають від народження батьки, і воно стає частинкою нас. Це наше ім'я. І тому ми сьогодні запитаємо, чи впливає ім'я людини на її долю. І сьогодні ми запитаємо, чи впливає ім'я людини на її долю. Ми його не обираємо, і ніхто в нас про нього не запитує. Його дають нам від народження наші батьки, і воно стає частинкою нас. Це наше ім'я. І тому ми запитаємо сьогодні, чи впливає ім'я на долю людини.
Отлично.